Усім доброго дня! Сьогодні у нас двадцять п'яте липня і перед вами кавунчик самосів. Пам'ятаєте, відео вже одне було. Зірвав я з того куща один кавунчик. І ось прийшла черга іншого. Два кавуна на кущі. Значить, перший кавунчик був вісім шістсот, здається, якщо я не помиляюсь по вазі. Але якби я його трішки притримав десь, можливо, недільку, він був би, я думаю, більший. Цей екземпляр потягнув рівно десять кілограм. От такий у нас виріс самосів в цьому році. Невідомо, з чого це, але самосів вийшов дуже цікавий. Надіюся, тут насіння визріло добре. Якщо воно визріло, обов'язково зберу і наступного року посію, подивимося, що з того вийде. Так, ну а зараз будемо розрізати і дивитися, що там всередині. Притримав я його десь на тиждень. Після того, як зірвав перший, цей залишив ще на тиждень. Пройшло, пройшло рівно сім днів, і ось ми його зірвали. Будемо дивитися. Надіюся, буде стиглий максимально. Такий здоровань. Рівно десять кілограм. Шкода навіть різати. Отак от буває. Десь потрапила насінина в ґрунт, і сам виріс ось такий чудовий кавунчик. І що саме цікаво, це з гібрида. Бачите, що бувають такі моменти, як то кажуть, із гібрида, якщо посіяти насіння, нічого з того хорошого не буде. Ну, це як повезе. В даному випадку бачите, які красиві кавунчики. Перший вісім шістсот чи вісім чотириста, це я не пам'ятаю, це треба там по відео дивитися. А цей рівно десять. Ну, той, якби я притримав подовше, думаю, той би набрав би ваги теж там в районі дев'яти, можливо, десяти. То виходить обща картина під двадцять кілограм з куща. І, до речі, кущ той розвивається ще далі, після того, як зняв перший кавунчик. Думаю, можливо, ще якась одна зав'язь буде, і туди пізніше, на вересень, буде якийсь, може, ще кавунчик третій. Так, ну, а наразі розрізаємо цей. Так незручно. Він такий длинний. Так. Угу. І транспортабельний. Дуже товста шкірка. О.
О, так. Нарешті, цей визрів максимально. Ви подивіться, яка краса. Дуже красива насичено червона м'якоть. Насіння вже визріло. Те насіння в першому кавунові таки не визріло. Ніяке воно біле не має бути. Воно має бути от такого коричневого темного кольору. Треба було мені той кавунчик притримати десь на недільку. Ну нічого. І що я бачу по цьому кавунові? Дуже в нього довго тримається м'якоть. Він не буде швидко перезрівати, це я вже бачу. Дуже цікавий кавун, транспортабельний. Ну так, насіння крупнувате. Але, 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 для себе можна вирощувати. Ну, подивимося. Саме головне, щоб він тепер держав свою форму і свої якості, ті, які є зараз. Щоб нічого там не було ніякого далі розщеплення. Ну, подивимося, на наступний рік обов'язково будемо сіяти. Насіння збережу. Так, ну що, в першу чергу, мабуть, цукри заміряємо. Подивимося, що він покаже. Тут далеко ходити не буду. Десь отут візьму шматочок. Ну, тут показує одинадцять рівно брікс. Зараз можемо ще. Це я ось тут брав збоку. Е, можемо взяти десь посерединці, спробувати. Ну, я думаю, нічого дуже не зміниться. Десь так воно і буде рівно одинадцять. Він одинадцять брікс видає там. І на першому кавуну було одинадцять брікс. Але він дуже смачний. Тут навіть більше, одинадцять з половиною. М-м. Смак просто обалденний. Йому вистачає і цих одинадцяти, одинадцяти з половиною брікс. Є якась така гармонія. Е, смак дуже цікавий, ні на що не схожий. Можна сказати, особливий смак. Наразі е, мінусів я в даному кавуну взагалі не бачу. Ну, це єдине, що крупне насіння. Це можливо віднести до такого недоліка. Але я б не сказав, що воно дуже крупне. Можливо, це я вже сильно придираюся. Просто звик бачити дуже дрібне насіння в кавунах. Ну, от така історія. От такий видався у нас самосів. Дуже класний, дуже цікавий. Дуже потужна рослина. Як я казав, він вимахав у довжину шість метрів, а в ширину три.
Витяг два кавуна, можна сказати, якби я той притримав, він би, можливо, теж набрав десятку. Це двадцять кілограм з куща. І подивимося, ботва там не лягла. Ботва розвивається далі. Він зелений, веселий. Тому, думаю, ще буде там, можливо, одна якась зав'язь, може і не сильно великий. Але подивимось на вересень місяць, думаю, можливо, там щось вже буде проясниться якась картина. Ну, а наразі оце все, що я вам хотів показати. Саме головне, що дочекалися ми, коли визріє повністю насіння, щоб можна було його зібрати. Ось такий він у нас вийшов самосів. Ще б усі були такі гібриди такої якості. От в цьому мені подобається все. Будемо наступного року сіяти і будемо бачити, що з того вийде. Ну а наразі це все. Всім дякую за увагу. Гарних вам врожаїв, всього вам найкращого. До побачення.